Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, що говорив В'ячеслав Саулко, коли був кандидатом на посаду міського голови Переяславської громади. І розбіжності, а саме те, що насправді він робить, коли став Переяславським міським головою. Тож у 2020 році давайте пригадаємо, що ж запитували люди Саулка, зокрема, про Переяславську ТЕЦ.
Відповідь так. А ваше відношення до ТЕЦ, чи ви голосували за, якщо проти, то що особисто зробили, щоб допомогти громаді її позбутися?
<clears throat> Велика біль для міста, велика проблема для міста ТЕЦ. З одного боку, місто отримало, якщо так сказати, великий якийсь інвестиційний проект для того, щоб ТЕЦ працювала в нашому місті, з одного боку. А з другого боку є жахливим і, ну, безвідповідальне питання, яким чином це було зроблено. Ситуація з ТЕЦ, вона попала в мої каденції депутатства ще попередні, коли я був депутатом міської ради. Але так трапилося, що при нинішній каденції, саме коли виникли серйозні проблеми з ТЕЦом, але що касається ТЕЦа, скажу прямо і відверто. ТЕЦ заходив в місто, можливо, завдяки, вопреки і за моєї участі. Чому? Тому що саме перші рішення, які приймалися в міській раді, для того, щоб дати дозволи, вони приймалися в моїй участі. Але саме тоді ті депутати, вони є і сьогоднішні були депутатом скликання, зараз частина з них балотується на нові терміни. Ми приймали рішення в сесійній залі для того, щоб вирішити питання по ТЕЦу. Але я хочу наголосити, я був свідком тоді того, причому знову ж таки за участю на той час працівників міської ради, я не буду називати прізвища, тому що вони абсолютно не підтверджені, бо іначе це не можна зробити. ТЕЦ входила в Переяслав не як ТЕЦ, а входило банально так, деревообробне підприємство і входило банально як митні склади. Коли представник цієї компанії виступав в сесійній залі, коли він просив дозволу, я особисто сам задавав питання. Так, мій колега-депутат, який поруч зі мною сидів, задав питання по поводу ТЕЦа, що є така небезпека, люди переживають, що може бути не деревообробний цех, а буде, вибачте, ну, те, що зараз сталося, ТЕЦ. Відповідь була категорична, що ні, це дійсно буде деревообробний цех. А друге питання задав я, враховуючи те, що я не менше 30 років працюю з митними органами, з митницею і знаю, і коли сказали митний пост, митний склад, то я задав просто питання, кажу, вибачте, у Переяславі найближчий митний пост знаходиться в Борисполі, то про які митні склади ми можемо говорити? І мене з трибуни сесійної зали запевнили, що ні. Тому ми, звичайно, проголосували, і я в тому числі, вопреки навіть запереченню і боязні людей, проголосували за митний склад і проголосували за митні склади, за деревообробний цех і за митні склади.
А в ітогі оказалося потім, що ми голосуємо за одне, але люди рішення отримали абсолютно під другими кведами, під різними номерами. Да. Тому в ітогі оказалося це ТЕЦ, яке стало. Єдине, що я, можливо, не міг відкрито воювати, так би мовити, проти цього, просто порядку навести, та так, бо насправді я там не був жодного дня. Я пояснив, що в мене була боротьба тут інша, в мене в моєму мікрорайоні в Підварках, так, із Металексом. Тому я там більше вже покладався на тих депутатів, які звідти вони є. Але, звичайно, що я завжди був на підтримки тих людей. Для мене, тобто зараз, я розумію, буде відношення і буде дуже серйозне питання, що робити далі. Да. Скажу, я не можу сьогодні сказати, що я буду робити. Тобто моя задача, перш за все, вивчити все, що там робиться. Да, так, да. І якщо там дійсно є дуже серйозні порушення, а вони вже є, так, моя задача буде тільки одне – зробити все для того, щоб всі податки за їхню діяльність платилися тут. Так, але питання навіть в податках. Питання в тому, що моя задача буде зробити все для того, так, щоб убезпечити, будемо говорити, оту хімію, отой дим, який зараз травляться люди. Тобто, щоб, можливо, будемо говорити, компанія зробила все для того, так, сама це зробила, так, довесла до відома, так, що люди будуть захищені. В іншому випадку, якщо це не буде зроблено, звичайно, потрібно ставити питання, вибачте, про її закриття. Ось таке моє банальне відношення по поводу ТЕЦ. Дякую.
Дякую.
Що сказав Саулко? Сказав, що це біль Переяслава і проблема. Також він зізнався у тому, що його як депутата тоді ще Переяславської міської ради обманули, і він голосував саме за деревообробний цех і митний склад. Він пообіцяв, що якщо ТЕЦ має проблеми, а вона вже на той час мала проблеми з законом, то він її закриє, особливо якщо вона буде диміти. І цей дим буде шкодити людям. А тепер давайте подивимося, які ж відео викладають в соціальних мережах люди, які там проживають. В час, коли Саулко є мером і на вулиці іде війна.
Це так димить ТЕЦ під час війни. Що робиться? Оце такий наш чистий ТЕЦ. Що ось робиться? І це сьогодні цілий ранок таке страхоття. Ви бачите, що робиться?
<laughs> Оце шурує, блядь.
А оце отак на ТЕЦ 15.04. Мабуть, фільтри міняють.
Саулко сказав, що він за людей, які проти ТЕЦ, і готовий їх якби підтримувати. Але, можливо, прийдеться в дечому розібратися. Ми заходимо на Facebook-сторінку комунального нашого підприємства ВУКГ і дивимося, як там викладають відео, на якому працівники за наші з вами гроші прибирають і вирізають деревину в парку біля вулиці Набережної на річці Альта. Загружають на транспорт. Давайте звернемо увагу на саме оцей ЗІЛ, на який нагрузили дуже багато гілячок. І дивимось. І я став випадковим свідком, як цей ЗІЛ їде по вулиці Героїв Дніпра. Тепер ми дивимося, куди він повертає, через яким маршрутом через Шанхай він проїжджає. І відповідно ми бачимо, що він повертає на задній дворик Переяславської ТЕЦ, який заходить через поле і завозить туди деревину. Я ж у свою чергу написав депутатське звернення до Переяславської міської голови з проханням пояснити, чи за комунальні гроші вони пиляють цю деревину, скільки за останні 3 роки було дерев спиляно, і куди вони діли цю деревину, і чи завозили вони цю деревину на ТЕЦ Переяславську. І якщо вони завозили, то скільки ТЕЦ офіційно в міський бюджет чи комунальному підприємству ВУКГ заплатило за це коштів. Знаєте, яку отримав я відповідь? Отже, видалення зелених насаджень здійснюється комунальним підприємством Переяславське виробничне управління комунального господарства Переяславської міської ради згідно з ордерами, виданими Переяславською міською радою, на підставі відповідних рішень виконавчого комітету міської ради. Але КП ВУКГ не веде загальний облік кількості спиляних дерев, тому інформація, скільки конкретно штук одиниць спиляних протягом 21-24 років, відсутня. Ну це неправда, тому що є рішення виконкому, де постійно вказується, яка кількість штук була спиляна. Має бути спиляна. КП ВУКГ не проводить облік об'єму деревини, його класу, якості та вартості, оскільки спиляна деревина не обліковується на балансі КП ВУКГ, а передається фізичним та юридичним особам в межах Переяславської територіальної громади, які звернулися до Переяславської міської ради із заявою про необхідність безкоштовного забезпечення їх деревиною. Згідно з наявною інформацією, за 3 роки, 21, 22, 23, а і 24 рік, всього таких людей було 26. Тобто 26 людям завезли ці дрова і ще завозили в такий собі центр соціальних служб Переяславської міської ради, що знаходиться у нас на вулиці Професійна, 100.
Центр соціальних служб Переяславської міської ради по вулиці Дорошенка, 14 і Центр соціальних служб Переяславської міської ради по вулиці Кооперативна, 44 і Центр соціальних служб Переяславської міської ради по вулиці Богдана Хмельницького, 203Б. Що це у нас там за центри соціальних служб? А ще у нас є центр надання соціальних послуг та соціальної інтеграції по вулиці Мазепи, 1. Туди теж вони завозили дрова. І саме цікаве, я запитав, чи передавалися дрова на ТОВ «Югенергопромтранс»? Відповідь: не передавалися. А що це означає? Що Переяславський міський голова знову відповідає і говорить неправду. Все місто знає, особливо ті жителі, які там живуть по вулиці Героїв Дніпра на Шанхаї, що майже постійно, щовесни, щоосені, і взимку, тудою їздить техніка, яка завозить на Переяславську ТЕЦ дровішка, які мер безкоштовно пиляє за наші з вами гроші, тому що там працюють комунальники, там працює комунальна техніка, там витрачається пальне, а ТЕЦ все це безкоштовно отримує. Але ні, не безкоштовно. Ви знаєте, я не один раз був свідком того, кількох понеділків, особливо весною 22-го року, коли до мера заходив директор ТЕЦ з чорним пакетиком, а виходив без чорного пакетика. Ну, звісно, там могли бути вуглішка чи якісь дровішка, а може бути і щось інше. Тож, друзі, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Друзі, Саулко не тільки поставляє деревину на Переяславську ТЕЦ, як ми розуміємо, не безкоштовно для свого кармана, але ще й у 2021 році, ламаючи депутатів, не з першого разу на сесії протягує рішення і 2 гектари землі, яку з 2016 року Переяславська ТЕЦ самозахватила і за неї нічого не платила, здає їй в оренду. Звісно ж, за копійки грошей, називаючи це масштабним бізнес-інвестуванням в переяславський бюджет. І саме головне, чим він переконував депутатів? Переконував тим, що Переяславська ТЕЦ відшкодує заднім числом 2016 року всі платежі нібито за оренду. Але як можна заплатити те, чого в тебе офіційно у власності чи в оренді не було? Звісно, це була нагла брехня, і вже тоді було стало зрозуміло, що мер пов'яз у кривавих російських грошах.